Друзі, для того, щоб нам у майстерні не мішав компресор, коли ми працюємо з пневмоінструментом, мною було вирішено зробити отвір в сусідній кімнаті. І ось так вивів, друзі, шлангу у майстерні, що дуже удобно працювати. Ось на прикладі беремо, друзі, пневмоінструмент. В нашому випадку це пневмостеплер, заражаємо його і все, і працюємо. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Зараз у нас плюс вісім, іде дощ. Зараз, друзі, іде в майстерню і будемо разом вивчати пневмоінструмент, як ним користуватися, як збивати рамочки, вулиць, вулики і так далі. А ви тим часом, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та підтримайте відео лайк. Перед тим, друзі, як почати працювати, немає різниці, чи з електроінструментом, чи з пневмоінструментом, завжди повинно робоче місце завжди бути чисте. Потім, на прикладі пневмоінструмента, заражати пневмоінструмент потрібно тоді, коли до нього не під'єднана шланга з повітрям. На прикладі нашого пневмоінструмента, тобто пневмостеплера інтертуловського, заражаємо, друзі, його скобами. Беремо нашу шлангу, уже яка знаходиться під тиском. Так, все, наш пневмостеплер зараджений. Бажано, друзі, одіти окуляри. Тепер давайте зараз випробуємо наш степлер та скоби ось на таких дошках двадцять на двадцять. У нас зараз у степлеру, друзі, знаходяться скоби тридцять міліметрів. Так, є. Ось. Друзі, забивають скоби. Бачимо, скоби аж залазять в деревину.
Зараз, друзі, попробую зібрати з єврозамочками нашу рамочку і попробувати її збити. Для зборки рамок, друзі, замовляв скоби тридцять міліметрів. Не знаю, можливо, буде тридцять міліметрів забагато. До речі, хто користується пневмостеплером, напишіть в коментарях, будь ласка, якими скобами ви збираєте рамочки. Зараз я попробую тридцятою скобою вдарити, друзі, і побачимо, що з цього вийде. Для початку давайте зберемо рамочки. Для зборки, друзі, пневмостеплером дуже добре підходить кондуктор для рамок, друзі. Дуже удобно, тому зараз я трішки потренуюсь працювати і, скоріше за все, друзі, буду робити кондуктор і вже рамочки збивати на кондукторі набагато швидше, тому що кожну по отдільності рам, рамочку збивати, якби це загально і по, по часах дуже якби довго. І так, дивимось, друзі. Тут нормально забито, нічого не лопнуло. Тут у нас, в принципі, теж не лопнуло. Ну, тут взагалі чудово. І тут чудово. Можливо, ще степлер якби дуже б'є, тому що потрібно, друзі, степлер, дана модель інтертуловська, вона якби працює, ну, бажано, щоб працювала до семи атмосфер, друзі. У мене ж компресор на вісім атмосфер. По розходу, друзі, повітря позбивав трішки тільки що рамок. Пішов, подивився, скільки повітря було витрачено, друзі. Як стояло сім атмосфер, так і стоїть. Тобто розход повітря йде невеликий, що є добре для бистрої зборки бджолиних рамочок. Так, друзі, зараз потрібно робити схему і збирати кондуктор для рамочок, тому що по одній рамочці, друзі, це, це не робота. Дуже довго.
В принципі, друзі, можна сказати, що якщо трішки відступати ось вниз, верх б'є тридцята скоба чудово. Що з цієї сторони, що з тої. А от низ трішки брати, трішки потрібно брати не посередині, а трішки зміщуватись до самої заготовки, щоб не з краю, тому що тридцята скоба трішки буває лопає ось ця рейка. Ось я взяв трішки нижче, не посередині, а буквально на два міліметри нижче заготовки, і нічого не лопає у нас, торці не лопають. Збірка йде чудово, мені подобається, в принципі. Вечорами, коли не буде світла, будемо палити буржуйку, щоб було тепленько, і будемо збирати наші рами.